7 років тому, саме 20 липня 2016 року, загинув наш колега, журналіст Павло Шеремет. В його машині, яка їхала по центру Києва, спрацював вибуховий пристрій. Суд над трьома ймовірними виконавцями цього злочину триває досі. Замовники вбивства не названі. Детальніше в сюжеті.
7 років тому у центрі Києва пролунав гучний вибух. У повітря злетіла машина, в якій на роботу їхав журналіст «Української правди» Павло Шеремет. Як з'ясували слідчі, вночі під його авто підклали вибухівку, а вранці, тільки-но журналіст від'їхав від дому, пристрій активували дистанційно. Наприкінці 2019 року поліція затримала трьох підозрюваних у вбивстві. Це військовий музикант Андрій Антоненко, лікарка і волонтерка Юлія Кузьменко та фронтова медсестра Яна Дугарь. Їх нібито ідентифікували на відео біля машини Шеремета напередодні інциденту. Згодом усіх трьох підозрюваних відпустили під домашній арешт. Відтоді їхню справу слухають у суді. Павло Шеремет народився в Білорусі, працював на місцевому телебаченні. Через конфлікт з режимом президента Лукашенка, арешти та засудження до умовного строку Шеремет переїхав в Росію, де працював на ОРТ. 2011-го він перебрався в Україну, працював журналістом в «Українській правді» та ведучим на різних каналах телебачення і радіо. Нещодавно стало відомо, що слухання у справі Шеремета розпочнуть спочатку через заміну присяжних. Новий склад відібрали минулого місяця. Засідання, яке було призначене на 23 червня, перенесли через те, що на нього приїхала лише одна з трьох обвинувачених – Юлія Кузьменко. Наступне засідання призначене на 21 серпня.